Перша історія – це доставка контенту персоналізованого, значить, це персоналізований контент і персоналізована реклама в рамках цього контенту, і те і інше воно дає монетизацію. Це, по суті, два окремих приклади. І третій приклад – це приклад монетизації архіва, який дає відкритий IP-система, дає відкритий архів, ну, з певними обмеженнями, звичайно, для того, щоб монетизувати свої там вироблені певні контентні запаси, да, хоч це контент змонтований, хоч це контент не змонтований. Тобто пришвидшується, по суті, робота з правами. Це те, що ми виділяли як певну можливість, да, яку надає IP-технологія своїм користувачам. І просто ще раз на неї нагадаю, що в нас є багатошаровість сигналу IP, і один із шарів, який поки що ще розробляється, він не стандартизований, який несе певну інформацію про файл, який він передає, про, мовно кажучи, певний контент, який він передає, і завдяки цій інформації цей файл можна відкрити для демонстрації на певних територіях, можна закрити. Таким чином ми розуміємо, що права купувати, продавати стає дуже швидко, дуже легко. Ну, якщо, звичайно, в перспективі цей шар дороблять сигналу IP, і він буде стандартизований і піде працювати.